Друзі, вітаю вас усіх. Маємо сьогодні щоденний хліб для підкріплення нашого духовного чоловіка або нашої духовної людини. Ще раз хочу вам сказати: мир вам, мир дому вашому, мир всьому вашому. Хай Господь благословить кожну сферу вашого життя. Амінь. Хочу сьогодні поділитися одним віршем з другого послання до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Тут написано так: а ми ходимо вірою, а не видінням, а не тим, що бачимо. Або в іншому перекладі написано, бо ми живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, що бачимо. І це дуже важливо. Друзі, малюнок, картинка в твоєму житті може мінятися. Сезони можуть мінятися. Сьогодні зима, завтра буде весна, потім літо. Сезони міняються, періоди міняються. Сьогодні ти готуєшся виходити заміж, завтра ти вже заміжня. А потім в тебе народжуються діти, а потім онуки. Періоди міняються. І що би ми сьогодні з вами не переживали, апостол Павло, він вчить нас, друзі. Чому він вчить? Щоб ми жили згідно того, у що віримо, а не згідно того, що ми бачимо. Тому що те, що бачимо, це тимчасове. Но коли ми живемо вірою, то тимчасове буде змінюватися. Амінь. І апостол Павло, він вчить нас не просто жити тим, що ми бачимо. Ми також не повинні жити просто почуттями або відчуттями. Сьогодні ти маєш непрощення, завтра Господь дасть тобі силу, благодать і благословіння простити. Сьогодні ти ображений, або в тебе гнів, або роздратування. Завтра все зміниться, якщо ти будеш жити вірою. Якщо будеш відкритий для Господа, для Духа Божого, для Духа Святого, тоді прийде зцілення і відновлення в твоє серце, в твій дух. Ще раз, апостол Павло каже, що ми повинні жити згідно з тим, у що віримо, а не згідно того, що бачимо або відчуваємо. А у що я вірю? Я вірю в те, що Господь є. Я вірю в те, що Господь мене любить. Я вірю в те, що Господь мене спас. Я вірю в те, що зцілення для дітей. Я вірю, що благодаті Божої достатньо. Я вірю, що Господь накриває стіл для мого серця, для мого життя, для моєї душі. І на цьому столі є все. Є свобода, є зцілення, є благословіння, є успіх, Є дар вічного життя, є те, що я є спадкоємцем у Христі Ісусі. Я живу згідно того, у що я вірю. Я вірю в Боже Слово. Я вірю в те, що Дух Божий сьогодні, Він працює в моєму серці, що Бог наді мною, Він через мене, Він у мені. У це я вірю. Тому, друзі, у що ми віримо? Ми віримо в Божу благодать, ми віримо в жертву Ісуса Христа, ми віримо в те, що Господь вже все звершив. І коли ти віриш, ти будеш бачити, як твоє серце міняється, як стан внутрішній твій міняється, як малюнок, картинка твого життя міняються, як почуття міняються, як все навколо тебе міняється. Тому, друзі, знову він наставляє, апостол Павло, нас жити вірою, згідно того, у що ти віриш. Да буде так. І ми скажемо всі амінь. Благословінь вам, друзі.